І, любі мої, вітаю всіх на своєму каналі. Дуже дякую, що ви приєдналися, дуже дякую, що ви подивитесь це відео і маю надію, воно вам сподобається. Сьогодні у мене буде відео з замовленням з каталогу Oriflame з сьомого каталогу дві тисячі двадцять п'ятого року. У мене ось така зовсім малесенька посилочка. Щось я не, не так багато замовила, тому що ну, в мене мало замовили цього разу. І сама я замовила маленьке, але цікаве. Маю надію, що вам сподобається. Спойлер, це, бачите, губи в мене не нафарбовані, тому буде чим нафарбуватися. І, звичайно ж, подарунки будуть для вас. Так, давайте подивимось. Традиційно беру шпажку, щоб відкривати нашу посилку. Ефектно, <laughs> ефектно. Так. Зараз. Сьогодні ми так активно прогулялися під рясним дощем, просто промокли до нитки, але головне, що діти щасливі. <laughs> Ось що я можу сказати. А, ну нічого, всі просохли, все нормально. Нагрілися, все, все добре. Так, і давайте по одному діставати, що ж у мене тут у замовленні. Спочатку давайте подивимось, скільки балів тут. Тут дуже мало у мене балів цього разу. п'ятдесят вісім балів. п'ятдесят вісім балів, ну це теж не так погано. п'ятдесят балів є, п'ятдесят вісім. Так, і будемо дивитися, роздивлятися. Перше, що я бачу, це я замовила собі ось таку масочку, тому що одну я таку вже собі купляла, ну, не, точніше, не собі, а купляла, і я її подарувала, тому собі все ж таки вирішила замовити. Кажуть, що круто дуже вона працює, коли її охолодити в холодильнику чи навіть в морозильнику. Ось, і тоді нанести на обличчя. Думаю, що це буде круто влітку освіжати. А що вона повинна у нас робити? Так, ну для сухої шкіри написано. Ага, зволожувати, зволожувати hydrate, hydrating. Так, давайте так. Це перше, що тут у мене замовлення. Так, друге, це дуже щось таке цікаве. Це охолоджувальний рушник. Я вже почитала, як його, ну, взагалі в інтернеті про нього почитала, як його використовують, цей охолоджуючий рушник. Його потрібно, давайте я все ж таки його відкрию, ось тут інструкція є. Давайте відкрию, це я замовила для себе. А, так, ось таким чином він, він виглядає, з такої особливої тканинки. Так, ось як такий. Це Velosophy.
Ось така спеціальна тканина, яка тримає воду і дає охолодження. Так, за рахунок цього. Це зазвичай використовують під час ну, занять спортом, охолоджувати шийку собі, ось так зворачують і охолоджують шийку. Ось, так, давайте подивимось інструкцію, вона тут випала. Зараз. Ага. Ось таким чином виглядає інструкція наша. Так, ми впали. Секунду. Погано тримаємось. <laughs> Так, оп. І так, так, тепер щось нерівно. Так, секундочку, щось у нас сьогодні не так іде. Так, давайте дивитися. Ось таким чином, бачите, виглядає. Потрібно воду, водичку намочити це, цей рушник, потім віджати і покласти на шийку. Бачите, і буде вам охолодження. Ось, дуже-дуже цікаво. Такий, таке класна річ на спеку, саме те, що, що потрібно. Ось, таким чином виглядає. Так, зараз запакую назад в пакетик. Охолоджувальний рушник, рушничок такий. А, так. Все, тепер все добре. Далі, що я бачу ще? Ага, я замовила ще одну масочку. А це вже у нас дул, дул, так? Обличчя такого проти запухлого такого обличчя, я так розумію. Для сяяння Glowing, такі для сяяння з манго, з органічним манго. Такі класні масочки. Так, от що в мене замовили, так це лаки для нігтиків. Такі ніжні, просто приємні кольори, такі пастельні. Це лате, здається, а Tasty Nude називається, ну, в каталозі лате називається цей лак. А другий Pearly Pink, такий, бачите, трошки є там якийсь перламутр. І це тридцять вісім дев'ятсот сімдесят п'ять і тридцять вісім дев'ятсот сімдесят шість. Ось такі лаки замовили для нігтиків, симпатичні. Так, далі. Далі. Замовила я собі, не втрималася, бо подивилася багато дуже оглядів, хто що замовив. І в цьому каталозі написано, що востаннє в каталозі тональний крем, він такий суперстійкий, із S P F сорок, аж з S P F сорок, ще ніколи в мене не було такого гарного S P F, це для літа. Зараз ми з вами подивимось. Я придбала собі Medium Beige сорок три п'ятсот одинадцять кремчик. Зараз в каталозі можна ще його придбати. Так, зараз ми з вами подивимось цей крем.
Срок, строк придатності, кому цікаво, до нуль першого, до десятого двадцять сьомого, тобто ще довго-довго може зберігатися. Ось таким чином виглядає флакончик. Він такий, на вигляд, невеликий, але тут тридцять мілілітрів стандартне. Ось стандарт тридцять мілілітрів. І давайте подивимось, його відкриємо. Ну, такий досить приємний. Так. Ось таким чином виглядає. Давайте зробимо свотч на руці. Ну, відтінок симпатичний. От, дивіться, який класний відтінок. Так, давайте трошки більше. Так, давайте ось так розмажемо. Ой, ну гарний відтінок. Знаєте, текстура поки що мені подобається. А, досить подобається ця текстура. Трошки він такий з жовтинкою. Давайте нанесемо на щічку якось трошки. Такий, знаєте, густуватий. Цікаво, як він буде розподілятися. Зараз подивлюсь в дзеркало, чи сильно він... Давайте десь ще нанесемо на підборіддя. Давайте візьмемо пензлик для цього, що ж ми, щоб гарно рознести. Освіжимо макіяж. Я сьогодні, до речі, на, ем, фарбувалася з таким легким бі бі кремчиком. У мене відтінок Light тридцять п'ять шістсот сорок, дуже крутий крем цей тональний, але він легенький, але, бачите, виглядає досить непогано шкіра. Так, ну давайте рознесемо. Гарно розноситься. Так, мені подобається, як він виглядає на шкірі. Не знаю, чому, чому ми всі не роздивилися цей крем раніше, тому що S P F сорок влітку це буде супер. Відтінок симпатичний, я вам можу сказати, гарний відтінок, гарно розноситься. Так, давайте закриємо. Щас, зараз ще нанесемо. Так, ось такий тональний. Я тут, бачите, нахайлайтерилась так знатно. Тому можна трошки прибрати. Ось таким чином. Ну, бачите, як круто вирівняло тут підборіддя. Ну, зараз ще подивлюсь тут. Ну, знаєте, добре, не, не завалився він нікуди і гарно розподілився. Але це все ще супер нанеслось, тому що цей пензлик, він просто неймовірний, Giordani Gold. Рекомендую. Так, і ось. А, давайте ще тут на руці теж рознесемо його трошки. Ну, супер, мені подобається текстура, вона така ем, досить легка, як для S P F сорок, тобто не можна сказати, що якийсь супер маслянистий цей кремчик. Е, тому сподобався, буду користуватись влітку, це сто відсотків. сто відсотків. Ось такий кремчик. Далі.
Так, що в нас далі? Так, я вже бачу подарунки вам і цікавенькі, але давайте спочатку все покажу інше. Так, замовила замість, а, не пам'ятаю, чи замість плати за доставку, чи просто замовила. Це п'ять в одному класична чорна туш. До десятого двадцять сьомого також, сорок два сто дев'ятнадцять чорна. Ну, це класична п'ять в одному. Здається, за, замість плати за доставку. Або, або, не знаю, не пам'ятаю точно. А, чи, мабуть, замовила, тому що вона на останній сторінці. Зараз дуже крута пропозиція, дуже крута ціна на, ту, на цю легендарну туш, бестселер Oriflame. Так. І, ну, давайте, а, ну, давайте ще покажу. Одне ще замовила ось такий кремчик. А, це нічний. А, я, я згадала, це я замовила за ці серденька, за сердечка. Ось, за серденька ці, ось цей крем замовила. Royal Velvet нічний з Imperial Iris, <laughs> з таким ірисом, імператорським ірисом. Компонент такий тут. Ось, і також туш ця теж це за, за ці серденька я назбирала і замовила. А ось тепер наша з вами така guilty pleasure, pleasure, як то кажуть. Те, що я довго очікувала, це та-да-да-да-да-да-да-дам, це дуже-дуже багато бальзамчиків для губ Waunt, із серії Waunt. Так. І так, я замовила один собі, точніше, три. Три замовила різних, вам на подарунки також. Так, давайте так. А хто ще не знає, я завжди намагаюся проводити таку невеличку активність в своїх відео, щоб вас порадувати в цей важкий, нелегкий час для всіх українців. Ось, щоб трошки якось промінь якогось світла був, щоб була приємність. Ось, і тому я дарую невеличкі подаруночки за активність. Потрібно написати коментар по темі відео зі словами «хочу подарунок». А зі словами «хочу подарунок» повинен бути один коментар від однієї людини, а так можна безліч, безліч, звичайно ж, коментарчиків залишати, спілкуватися і все таке інше. Ось, для тих, хто проживає... Активність у нас для тих, хто проживає на території України, де працює Укрпошта. Ось, і ви можете брати участь, якщо такі дії для вас підходять. Так, давайте зараз ми подивимось ці бальзамчики. І я подарую два бальзамчики для губ. Я вирішила замовити для вас більш такі універсальні відтінки. Так, ось я бачу два однакових. Peachy Pink сорок сім сто вісімдесят два. Ось у мене їх два однакових. Один я одразу відкладаю вам, це буде ваш подарунок. Так, і другий. Так, це вже, це вже мій, так скажімо. Так. Угу.
І також в мене два однакових. Так, і це Light Pink, світло-рожевий, сорок сім сто вісімдесят. Ось один із них також я одразу відкладаю, це буде ваш подарунок. І так, у нас, у мене для вас буде два подарунки. Один персиковий відтінок Peachy Pink, а другий Light Pink. Ось два таких, два, два переможці і по одному такому бальзамчику. Так, це я одразу відкладаю. А у мене залишаються три, всі три відтінки. Зараз я буду ще паралельно знімати короткі відео з цими відтінками, а потім повертатися до вас. Один відтінок вже точно буде мій, це Soft Beige. Ось я буду їх по, по черзі. сорок сім сто вісімдесят Light Pink, сорок сім сто вісімдесят один Soft Beige, який бежевий, і сорок сім сто вісімдесят два Peachy Pink. Ось такі а, три відтіночки. Ой, один відтінок я залишу собі, а два відтінки потім своїм близьким подарую. А, трошки познімаю верхній шар, коли я нафарбую, щоб були вони тож теж, чи візьму навіть за допомогою пензлика буду наносити. Тобто зараз будемо з вами спробувати всі три відтінки. Почнемо з сорок сім сто вісімдесят Light Pink. Давайте спочатку ми його розпакуємо і подивимося, як він виглядає. Знаю, що там не можна назад його ставити, тобто тут така як ручка, я так бачила у оглядах. Ну, зараз все подивимось. Ось таким чином виглядає сам флакончик. Дуже такий рожевий, красивий відтінок з жовтенькою такою попкою. Так. Hydrating Lip Care. Тобто такий зволожувальний, доглядовий, як олія написано, як масло. Так, like butter. Ось такий цей перший відтіночок, рожевий. Так, ще давайте тут гарно так написано. Light Pink сорок сім сто вісімдесят. Ось таким чином виглядає. Зараз зніму коротке відео і повернусь до вас. І так, я повернулася до вас. Подивіться, перший відтінок — це Light Pink сорок сім сто вісімдесят. Ось таким чином він виглядає на губах. Дуже-дуже мені сподобався. Ось, подивіться, дуже як він виглядає. Ну, мені здається, універсальний. І такий, такий я подарую вам, тому пишіть коментарчики, будь ласка, будьте активними і все в нас вийде. Так. Ось така краса. Ну, знаєте, дорого багато. Я от прям по відчуттям і по нанесенню, і по цьому пакуванню все мені сподобалось дуже. Тому тільки подивіться, яка краса.
Light Pink відтіночок. Так, ну давайте далі відкриємо разом. Це вже просто сто відсотків мені. Soft Beige відтіночок, це м'який бежевий. Так, і будемо з вами відкривати його також. Дуже така симпатичне все запаковано. Так, чотири в одному, до речі, бальзам, блиск, колір і зволоження. Ось таким чином написано про цей засіб Waunt для губ. І так, дивимося другий відтінок Light Beige сорок сім сто вісімдесят один. Такий, бачите, як карамель. Карамельний такий відтіночок. І зараз розглянемо, як же він буде на губах. Я зніму коротке відео і повернусь до вас. І так, і так, я повернулася до, до вас. Я вже розглянула на губах, як виглядає другий відтіночок. Це Soft Beige сорок сім сто вісімдесят один. І це знов дорого багато. Ну, це відчуття неймовірно приємні на губах. І такого догляду, от, ну, від, немає такої липкості якоїсь зайвої. Менше, ніж від звичайних, ну, блисків для губ, якщо як ви їх собі можете уявити. А на вигляд такий крутий вологий блиск. Дуже мені подобається. Просто хіт літа, хіт літа, я вже повторюю це. Ось такий класний відтінок. Так, це був у нас м'який беж. Наступний ми розглянемо з вами. Це Peachy Pink сорок сім сто вісімдесят два. Також давайте відкриємо, подивимось його. Ну, мені здається, що кожен з цих відтінків буде неймовірно виглядати на губах. Цей ось Soft Beige, бачите, він теж все ж таки, ну, не півпрозорий, тому просвічуються ваші губи, як вони виглядають. Ну, клас, клас. Так, давайте останній відтінок Peachy Pink, який я також подарую вам. Пишіть, будь ласка, коментарчики, приймайте участь в активності. Так, і давайте розглянемо. Бачите, тут тепер такий персиковий відтінок цієї основи. Тут, бачите, видно відтінки по, по цим, по цим місцям. Ось, давайте подивимось. Зараз я зроблю свотч і повернусь до вас. І так, я нанесла Peachy Pink сорок сім сто вісімдесят два на губи. Подивіться, яка ніжність, яка краса і яка розкіш. Ви знаєте, ну, дорого багато. Ну, я вам точно кажу, що вам сподобається цей бальзамчик. Губи після того, як я знімала цей бальзамчик, просто неймовірно такі зволожені і красиві. Я навіть, ну, мені здається, що він трошки залишає якийсь невеликий тінт на губах, такий приємний. Ось, тобто вам просто буде комфортно протягом дня ходити з цими блисками. Трошки можна, коли блиск буде сходити, хоча, мені здається, він буде досить довго триматися на губах. От подивіться, яка це розкіш. Peachy Pink просто неймовірно, і губки виходять з ним. Peachy Pink. Клас. Ці блиски неймовірно круті, я вам точно кажу. Так, <laughs> давайте ще всі я їх дістану. Зараз все одно треба буде для заставочки їх дістати. Зараз ще їх разом покажу. Так, ну краса неймовірна на губах, і зволоження, і відчуття, все-все сподобалось мені. Я люблю такі штучки. Ось, подивіться, як вони всі трьох красивенько виглядають. Супер! Ну, цей останній дуже ніжний, дуже ніжний. Але мені сподобались всі кольори, мені підійшли будь всі, можливо, всі собі залишу. А, ось, тому що всі вже ж використовувала. Так, ось такі вони красунчики. Так, що в мене ще в замовленні? Зараз подивимось. Тут вже майже порожня коробочка. Вже залишився тут тільки новий каталог. Так, більше нічого не залишилось. Зараз якось його тут важко дістати. А, так, новий каталог на наступний період, наш, на восьмий, восьмий каталог з другого нуль шостого по двадцять перше нуль шосте буде діяти. Ось таким чином буде виглядати. На старт увага сяйво. О, щось буде, бачите, якась ще новинка. Не розмазується, не стирається, стійкий маркер для губ The One. У, дуже-дуже цікаво. Ми з вами, я думаю, подивимось скоро цей ем, е, каталог новий. Так, давайте якось спозуємо. Зроблю потім таку заставку для відео з оглядом каталогу. Дуже цікаво буде подивитися його разом з вами. Так, цікаві, я бачу пропозиції, новинки на останній сторінці для наших ніг. Це диня. О, дуже, дуже обожнюю аромат дині. М'ята і диня. О, такого ще не було. М'ята диня, дуже цікаво. Таке, така колекція буде ароматна для ніг. І ось така ось обкладинка.
Так, все я вам показала, все вам розказала. Дуже дякую, що подивилися це відео. Маю надію, воно вам сподобалось. Не дуже багато в мене цього, цього разу якихось різноманітних штучок, але бальзамчики Waunt – це вау! <laughs> Мені сподобалось дуже. Ось, тому рекомендую всім придбати, а ще краще приймайте участь в моїй активності, і скоро ми з вами їх розіграємо десь через декілька тижнів. Ось, як вийде. <laughs> Я не буду загадувати, але обов'язково розіграємо, обов'язково вони знайдуть своїх власників нових. Ось такі були в мене цікавинки на сьогодні. І цей рушничок для зволоження мені сподобався, дуже буде цікаво їм користуватися влітку. Ось, і охолоджуватися. Ну, подивимося, як він працює. Кажуть, що класна річ. Дякую всім за увагу. Дякую, що підписуєтесь, що ставите лайки. Мені це дуже-дуже-дуже-дуже приємно. І до нових зустрічей. Bye-bye!